На зв'язку Sasha_star. Та сьогодні ми будемо грати з Дашею.
Всім привіт.
Хто не знає, Даша Вареник — це моя подруга, в неї, звісно, менше підписників, ніж в мене, але я із-за цього з нею не перестаю дружити. Подивіться, у нас парні, по-перше, костюмчики. Класні. І я думаю, нам вже потрібно починати гру.
Ти хотіла там, де четверо?
Давай сюди.
Давай сюди, Саш.
Добре. Уї, а я. Ура! Нас запустило. Друзі, а зараз я розкажу вам трішки про Дашу. Тому що я пам'ятаю, що я вам розказувала, хто вона така, але я думаю, що хтось із вас може вже у нас новенький і не знає, хто така Даша. Даша — це моя подруга та однокласниця. Надіюсь, зрозуміло. Дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Саша, а ти щось будеш купувати перед початком?
Що?
Ти щось будеш купувати?
Ні, мені ні на що не вистачає, в мене тільки 40. А відкрийте, випустіть, запустіть нас.
А чому я не можу на кнопку нажати?
А ти 7, ти можеш через 5, 4, 3, 2, 1. Нажать. Все, ти можеш нажать. Ти нажала. Можна я ключ заберу?
Я.
Я пізно, я його вже забрала. Я відкрию. Я відкрила. А можете мене зачекати? Просто мене трошечки лагає.
Ага.
Дун-дун-дун-дун. У мене просто, розумієте, паралельно я і в телефоні, і в планшеті. Це дуже важко.
А Саша, ти розумієш, коли світло мигає? Тому що я ні.
Я теж ні. Я тут вас почекаю, добре?
Я теж. Хай і мальчиком спускається.
Так, друзі, зараз секундочку, дайте нам одненьку. Так, друзі, все, ми повернулись, просто мені я дещо Даші казала. Ой, я запальничку знайшла.
Добре.
Там ще одна є, вроді би.
А світло не мигає, надіюсь.
А, Саша, біжи.
Я то розумію, коли світло мигає, а коли ні.
Саша.
Я вибралась.
А, де? Я нічого не бачу.
Ай! Мене забрала чорна дира. Раш. Мене раш.
А мене. Саш, давай переіграємо, мене з'їв хтось.
Здається, у тебе проблеми з рашем. Мене раш з'їв, я знала. А давай нажмемо заново грати. Світло завжди мерехтить, коли воно поруч. Воно не мерехтіло.
Одна девочка залишилась.
Нет, да, вроде бы, да. А давай почнемо якось заново гру. О,
Я возвращаюсь в лобби.
повертаємося до лобі. Так, друзі, ми зараз з Дашею, як почнемо нову гру, ми вас включимо, добре?
Так, добре, чекайте.
Так, друзі, ми повернулися. У нас були технічні шоколадочки. Пішли? Як дуже сильно бешена.
Я тоже.
Будемо як мухи. Ми як мухи з тобою.
Ага.
Так, друзі, хочу вам розказати, що мене вбив раш. І коли ви бачите, що трошечки спочатку в кімнаті світло, а потім темно, то я купляю відмичку.
А я нічого не купляла.
А я відмичку купила. Тобто любі двері, які будуть заколочені, ми зможемо з допомогою моєї відмички відкрити. У мене їх дві.
Ага. Саш, не трать, не трать, там далі буде така. Помниш, ми не могли знайти довго ключ.
Так. Так, друзі, я повернулася. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тут світло наче не мигає.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, наче ні, тільки давай швидше бігти.
Тому що тобі теж страшно.
Да.
А де оті противні двері, наче закриті, щоб я відкрити могла? Отмичкою. Мигає світло!
Мигає?
Да. Все, я сховалася.
А я стала до стінки.
Воно тебе все одно не спасе. Ти хоч щось.
А, що це, Саша?
Ой, дивись в пол. Либо взагалі треба було не дивитися, мене вбили.
Мене теж.
Ви знову померли від Холта.
Палка.
Холта. Під час того, як ви біжите, воно може з'явитися перед вами в будь-який момент. Коли це трапиться, розвертайтеся і біжи далі. А я стояла на місці. Цей процес буде повторюватися неодноразово.
Саш, давай вернемося в лобі, заходь через мене.
Я хочу трошки за хлопцями подивитися.
А я вже вийшла. Що, мені починати без тебе грати?
Так, ти починай. А ви, друзі, а я. Ой, ой, там видно мій труп, як я сижу.
Та-да-да-да-да-да.
Він мене майже оживив. Так, друзі, а на цьому ми зараз завершимо відео. Другу частину можна буде подивитися через приблизно 20 хвилин, тому що мені треба зробити домашнє завдання. Всім поки!
Пока-пока.